Всім привіт-привіт! Дивіться, що я вам хочу показати, розказати, а саме головне нагадати. Бачите, що таке? То халва. Да, зараз заходиш в супермаркет халви, я не знаю, кілька десятків всяких різновидів, і вона в таких упаковочках різних, там по сто грам, по десять грам, по двадцять грам, ну, коротше, розфасована. А хто пам'ятає халву в нашому дитинстві? А? Пам'ятаєте? Ну, не знаю, як то виглядало в городських магазинах, а в нас в селі привозили халву в такому, в такій здоровечій консерві. Я не знаю, літрів, певне, на десять така здорова, висока банька. І продавщиця ножем таким здоровечим розрізала або просила когось мужиків, щоб її вскрили. Всередині в тій консерва була такого темного кольору, типу гальваніки. От. А всередині халва ще була, крім того, в такому промасляному папері. І оцю консерву вскривали і по куску відколупували і на вагу. Ну, а коли та консерва вже трошки довше була відкрита, то там кругом неї багато було мух. Але мухи то чепуха. Халва була все одно дуже смачна. Заліпали зуби, але все рівно ми її любили, купляли. Всі, хто пам'ятає таку ситуацію, таку упаковку, такого смаколика, з усіх лайк, дізлайк, <laughs> репост, поширення. Ну, коротше, все, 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 щоб щось рухалося, а я буду щось таке ще згадувати і на кілька секунд повертати своє покоління в дитинство, отак скажемо. А теперішнє покоління назад в минуле на кілька секунд. Машина часу. Бувайте здорові, смачного, а саме головне, щоб мали здоров'я їсти все, що вам хочеться їсти. Казали бабуня, їж, поки рот свіж.